Всім привіт! Ну що, приїхала нова партія тракторів Scout TI 404C. Знаю, багато людей чекало саме такі оновлення. Звичайно ж, трактор з оновленнями. Куди ж без них? Трактор покращується, робиться, як то кажуть, для людей. Ну і забігаючи наперед, знову ж таки повторюсь, в цьому ціновому сегменті це найкращий трактор потужністю саме 40 кінських сил. Тим більше, що основні вузли вже таки перевірені часом, можна так сказати. Тобто саме така модель завозиться вже точно більше року. І є вже багато відгуків у людей сформованих. Також, хто не бачив, можете перейти за посиланням під цим відео і подивитися мій особистий відгук. Я вже накатав більше 100 мотогодин на цьому тракторі, тому маю цілком об'єктивну і аргументовану думку. Саме тому можу вже на початку відео рекомендувати такий тракторець і, звичайно ж, все одно в кінці відео скажу кілька слів стосовно саме вже цієї оновленої моделі. Ну і на рахунок ціни. Ціна не змінилась, тобто трактор коштує на момент виходу цього відео 9990 доларів. Ну а що саме ви отримаєте за цю суму, зараз буду вам показувати. Розпочнемо традиційно з коліс. Розмір передньої резини тут 7,5 на 16, диск, як бачите, розборний, колія регулюється в доволі таки широкому діапазоні від 1,20 м до 1,40 м. Задні колеса мають розмір 11,2 на 24, і тут диск теж розбірний. Грузи ж на задніх колесах, як бачите, є в комплекті, і задня колія регулюється в діапазоні від 1,10 м до 1,50 м. Також спереду, хто замітив, додали вантажі, тепер їх не 6, а 8 штук. Виглядає це, звичайно ж, краще, ну і трактор трішки поважчав. По передньому мосту тут нічого не змінилось. По мостам тут взагалі на сороковках питань нема ніяких, працюють просто чудово, без лишнього шуму. Мости ці сороковочні, плюс до того ж брендові. Також передок обладнаний гідрооб'ємним рульовим керуванням, тобто маємо гідроциліндр двосторонньої дії, штоки якого захищені металевим захистом. Капот на тракторі відкривається традиційно спереду, тримається в відкритому положенні за рахунок двох газових упорів. Двигун тут чотирьохциліндровий, це КМ490, потужність 40 кінських сил, звичайний атмосферний, з механічною паливною апаратурою. Акумулятор тут встановлений традиційно під капотом, він 12-вольтовий на 100 Ах. Також вимикач маси в доступному зручному місці. Далі генератор тут встановлений звичайний для кабінника, потужність 750 Вт. Одразу звертаємо увагу на фільтр гідравлічного мастила.
Він, як бачите, встановлений так, як треба, ну і, звичайно ж, має металевий захист. Під капотом також, звичайно, встановлена додаткова помпа для кращої циркуляції охолоджуючої рідини до пічки кабіни. Основний радіатор охолодження традиційно захищений сіткою. Також на скауті відрізняється полурама ось ця, вона тут іде ширша, кріпиться на більше болтів, тобто це відрізняє його від бюджетних версій. Ну і взагалі потрібно звертати увагу на всякі дрібниці, тобто на паливопроводи, на їхню якість, на їх якість проводки, на якість з'єднань проводки, тобто всі ці моменти впливають в загальному на якість трактора. Що ж, ну тепер пішло саме цікаве, можна сказати, те, що мені найбільше подобається. Тобто робочі органи трактора, і тут одразу нам кидається в очі місце розташування розподільника. Ну і взагалі саме така конфігурація мені найбільш подобається. Так, є ще пару моментів, яких не вистачає, ну але в цілому то все тут добре. Кріплення бокових розтяжок не переробили, тобто прийдеться вам все ж таки над цим попрацювати. Ну а загалом тяги тут зроблені цілком адекватно, бачите розмір чулків на задніх полосях, кабіна в цілому стоїть на подушках, також маємо два виносних гідроциліндра, ну і саме основне це трьохсекційний розподільник, який зручно встановлений і має дві секції саме з плаваючим положенням. Заявлена вантажопідйомність підйомного механізму 750 кг, але це не максимальна вантажопідйомність. Максимум він зможе підняти і набагато більше. Також зверніть увагу, поставили вже рычажок зовнішній для керування навіскою, що без сумніву все ж таки додає комфорту при перечіплянні навіски, так само як і яблука, змінні і особливо це крюки, які дуже полегшують зміну навісного обладнання. На рахунок причіпного вузла він тут один, який дозволяє одночасно працювати з валом відбору потужності, і ВОМ тут, до речі, двохшвидкісний на 540 та 1000 обертів за хвилину. Не знаю, як вам, мені тут особисто все подобається. Паливний бак тут пластиковий, ємністю 45 літрів, причому особисто мені на день роботи його цілком вистачає. Повітряний фільтр тут контактно-масляний з циклоном. Фільтрація ж палива нормальна, є фільтр тонкої очистки і фільтр грубої очистки палива з відстійником. Ну і по кабіні, як бачите, тепер тут всередині виглядає все набагато цікавіше. Рівна підлога, підвісні педалі, це все як і було. Також скажу, що кабіна тут адекватна, герметична, є купа пильничків всяких, тобто тут і до цього все було непогано, а стало набагато краще. На крилах всередині додали пластик з органайзерами. При цьому він все ж таки, хочу відмітити, не самий дешевий, бо я дійсно бачив і набагато гірші пластики. Тут же все виглядає цілком красиво, адекватно, приємно. Ось така вже приборка автомобільного типу. Так, електронна, але на ній є все, що потрібно для нормального контролю за роботою трактором. По правій стороні всі рычаги зроблені адекватно, зручно. Також керування додатковою гідравлікою зроблено на тросах. Бачок омивача скла знаходиться Всередині кабіни також тут присутній рычаг ручного газу з правої сторони. Тормозна педаль традиційно здвоєна. До речі, педалі тут розташовані зручно, всі газова, тормоза і зчеплення. Потолок тут не змінився, є аудіопідготовка. І я вам скажу, навіть через цей пластик місця в кабіні абсолютно не поменшало, тобто цілком комфортно і адекватно сидіти. Навпаки, через те, що розмістили рычаги більш зручно, стало набагато комфортніше. Також, як бачите, є люк, він нікуди не дівся, є також магнітола, повторюсь, освітлення в кабіні. Ну, загалом просто бомба. Мені все особисто подобається поки. Трішечки, може б, я дещо змінив, але зовсім трішки і не критично. По сидінню, я вам скажу, воно тут цілком адекватне. І також, як на диво, тут добре розміщений рычаг реверса, тобто переключається легенько і зручно. Причому на підлозі нема ніяких зайвих рычагів, як є на деяких інших тракторах. Ну а по кнопкам, як бачите, все залишилось стандартно, ну і та ж сама панелька. В принципі, вона непогана. І саме головне, як на мене, це те, що вона займає небагато місця, і посадка-висадка з трактора залишилась такою ж комфортною, як і була. А це особисто, на мою думку, досить важливо, бо іноді часто приходиться скакати з трактора туди-сюди. Ну і в загальному мені особисто подобається цей дизайн капоту, цей капот, він іде важкіший, він іде закритіший, тобто закриває всі оці спереді ремені і також добре закриває генератор, як бачите. І знаєте, якщо брати трактор в загальному, то в принципі, звичайно ж, залишили ще моменти, з якими потрібно попрацювати, але конкретно зараз трактор вже супер, мені подобається. Звичайно ж, як то кажуть, досконалості немає меж, є ще куди рости. Ну, я знову все ж таки повторюсь, за ці гроші кращої сороковки ви не купите. Я особисто таким трактором повністю задоволений і мені приємно працювати. Мені комфортно працювати, мені подобається працювати на цьому тракторі. І дійсно можна працювати на тракторі, як то кажуть, із задоволенням. Що ж, зараз ми традиційно ще заведемо і проїдемося, ну а ви не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео. Ну і всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня. Ну і звичайно ж забув, для замовлення номер телефону ви бачите зараз на екрані. Можете перейти на сайт та ознайомитись з повним асортиментом, який у нас є в продажі. Посилання знайдете в описі під цим відео.